Вітаю всіх! Мене звуть Алла. І сьогодні ще двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, у нас ще двадцять п'яте квітня, в Україні, мабуть, уже двадцять шосте квітня. Але ніч. Пробачте, що я починаю так своє відео, але це просто для економії часу. Я хочу розказати трошки про своє хобі. Я пробувала записати це відео днем, але на вулиці було світло, сонячно і не видно було моїх квітів на вікні. А я хочу трошки розповісти про квіти. Мене в коментарях запитали про мої хобі. Одне із моїх хобі – це домашні в квартирі квіти. І я хочу трошки розказати, але у мене немає часу зняти кілька відео, себе показати і потім про квіти зняти, а потім ще клеїти потрібно, тому що в мене завтра робочий день і у мене просто нема часу. Так що пробачте, скоро мені дзеркало діти повісять на стінку, отам біля кухні, і я не буду так знімати, <laughs> починати знімати відео. Так що хочу розказати про одне із моїх хобі. Це квіти, домашні квіти. Я хочу зараз показати мої квіти. От днем я не могла цього зробити, а зараз дивіться, який ще краєвид такий чудовий. Велике місто за вікном. І, і гарно видно мої квіти. Так що я хочу сказати, у мене зараз всього чотири квіточки. На жаль, а може і не на жаль. Оце моя фаворитка, <laughs> квітка. Я дуже її люблю. Це вона називається сансев'єрія. І у мене в моїй квартирі, де я жила останні тридцять років в Молдові, було кілька таких квіток. Я їх просто розсадила. Теж купила одну маленьку, і вони в мене виросли, я розсадила. Як і тут. Я купила маленьку, і дивіться, як вона в мене вже розрослась. Я теж хочу її розсадити, щоб було дві, поставити одну в спальні. Але мені потрібно отакі горшочки. Я купила тоді чотири одинакових. І після того ще бачила і не купила. А я не хочу, щоб різні були. От подивлюсь, куплю і розсаджу, і в мене буде дві таких квітки. Чим вона мені подобається? Вона дуже красива і вона дуже-дуже невибаглива. Її достатньо один раз на тиждень полити, а взимку ще рідше. Ну, дома я рідко її поливала, у мене в квартирі було холодно, а тут в мене в квартирі жарко, тому навіть взимку я поливала один раз на тиждень.
Цю квіточку другу мені подарували мої знайомі з Харкова. Вони живуть в нашому будинку. І коли я сюди заселилась, вони мені подарували. Я дуже їм вдячна, мені квіточка дуже подобається. І що цікаво, я дома мала таку ж герань і такого ж кольору. Я навіть сьогодні дивилась свої флешки і знайшла е, фото моїх квітів. Але я, мабуть, зроблю окремо е, відео, слайд-шоу під музику із моїх е, квітів. У мене вдома було ну дуже багато квітів. Один час у мене було просто вісімдесят вазонів. Я хотіла зробити зимні е, сади на моїх лоджіях. У мене було три лоджії, і у мене було дуже багато квітів, але я потім зрозуміла, що вісімдесят вазонів – це занадто, тому що багато-багато часу я витрачала. А я і працювала тоді, і у мене не було часу, і потім я зменшила е, кількість вазонів. І вже, мабуть, коли я покидала свою квартиру, у мене десь було двадцять вазонів. А зараз я не знаю, як там. Так, наступні мої квіти – це декабрист. Цю квітку ми подарували моїй сестрі рідній на день народження, коли вона приїжджала сюди до Америки в двадцять другому році. Вона тут жила п'ять місяців, а потім в двадцять третьому році вона повернулася з Запоріжжя, і цю квітку вона, ну, не могла ж вона з собою забрати, і вона залишила її тут. І в перший рік, в двадцять другому році, вона у мене е, квітла, а в двадцять три, в двадцять четвертому чомусь вона не квітла, не знаю. Ну, я ось після своєї хвороби, у мене був час, я залишила другу роботу, у мене був час, і я її пересадила. Надіюсь, в цьому році, в двадцять п'ятому, вона мене порадує. Так, і остання четверта квіточка, ви на неї не диві-, не дивіться, вона трошки хворіє. Чому? Тому що я відросточок взяла у свого зятя, і це в мене цей відросток стояв в баночці з водою майже десять місяців. І я не знаю, як він не помер, бідний, але перервалось, на жаль, моє відео. Це я заводжу свій будильник для того, щоб він мені нагадував, що мені пора йти до ліжка, бо завтра <laughs> робота. І все-таки прийдеться мені завтра, мабуть, кле-, клеїти це відео. Хотіла зекономити час, але так вийшло.
Ех, ну ладно, що ж зробиш. Так ось ця квітка у мене простояла в воді, в баночці з водою майже десять місяців, і я не знаю, як вона вижила, бідна. Але я от пересадила її, мабуть, два тижні назад. Я її поливаю і надіюсь, вона в мене виживе, відійде. Я зараз дивилась флешку, у мене є, була така ж квітка вдома, ну, трошки гарніше. Так що так, ось у мене всього чотири квітки зараз тут живі. І ще в мене була пальма, я її купила в Коско, мабуть, в кінці літа. А потім я купила таку ж пальму і своїм дітям. І пальма в мене ця стояла от на, на цьому місці, де в мене зараз дзеркало стоїть на стулі. І мені пальма подобалась, вона в мене росла кілька місяців, а потім вона пропала. І я думаю, із-за того, що у мене дуже-дуже жарко в квартирі і сухе було повітря. Зараз я вже купила два зволожувача. Правда, після тої аварії в, в моїй спальні, я не знаю, один працює чи ні, я ще його не включала. Але один у мене точно є зволожувач, і я думаю, може я візьму відросточок пальми у своїх дітей. Вона у них ще жива, тому що у них не так жарко, у них дві великі собаки, а собаки жару не люблять, і тому пальма у них ще живе. І якщо, якщо вони мені дадуть, якщо там є відросточок, я можу взяти і посадити і попробую виростити пальму, тому що в мене пальм... Ні, були в мене якісь квіти вдома, я зараз дивилась, схожі на пальму. Я раніше пам'ятала всі назви, а зараз я якось цим останні роки не займалась, і я вже забула. Навіть оцю забула. Я так гарно пам'ятала, а назву забула. Я знаю, що у мене була вдома квітка така, трошки краща, і ми її називали в народі Боні Кучерявий. У мене є світлини, я потім виставлю, слайд-шоу зроблю. І ще одного разу мені написали в коментарях, що у вас дуже-дуже гарна сансів'єрія біля, біля телевізора. Так от я вам відкрию секрет, що це штучна квітка, <laughs> вона не жива. Може, не треба казати про це, ну, а я, я не вмію брехати і не хочу брехати. Так що оцю квітку я теж купила в Коско, там були акції, була дуже хороша тридцятипроцентна знижка. Я її купила. Чого купила? Тому що до того, як я її купила, я сюди поставила на це місце мою пальму, яка пропала.
І ця пальма, вона дуже гарно тут дивилась. Мені, мені дуже подобалось, як виглядає моя квартира з пальмою в цьому місці. Але так як у мене жарко в квартирі, то мені інколи, не інколи, коли на вулиці літо, і мені потрібно включати цей обігрів чи охолоджувач, коли літо охолоджувач, коли зима обігрів, а звідти йде таке, така хвиля повітря, що прямо, я думаю, не одна б квітка тут жива не витримала а, таку хвилю, сильну хвилю повітря. І тому я вирішила, мені подруга порекомендувала, і я вирішила купити таку штучну квітку і поставити, і вона дуже гарно виглядає, мені самій подобається. Інколи я, коли поливаю ті квіти, я хочу цю полити квітку, але потім згадую, що вона штучна. Так що от такі мої квіти. Я дуже люблю фіалки. Любила фіалки. Ну, я і зараз люблю, але я вже розумію, що я не буду їх вирощувати. Дома у мене було якось дуже багато фіалок. І то не дома, у нас квартира дома теж виходила на сонячну сторону. І, а фіалки цього не люблять, вони не люблять жару, вони не люблять пряме сонце. І їм було некомфортно у мене в квартирі. А коли я працювала в мерії, в мене був окремий, окремий кабінет, і він виходив на норд сторону. І там їм було дуже комфортно. І в мене такі були гарні фіалки. От я зараз дивилась і згадувала. Зроблю потім слайд-шоу. І коли ми жили в Олександрії, ми купили дві фіалки, я і мій зять. Дуже гарні фіалки. І коли ми жили в, в тому будинку в Олександрії, вони росли добре, мені і квітли, мені дуже подобались. Але потім я сюди переїхала, я зрозуміла, що моя фіалка тут не витримає цієї жари, цього сонця. І тому я віддала її моєму зяті. Він теж любить квіти, він їх вирощує, і моя фіалка там стоїть у них. У них прохолодно в будинку, і тому їй там більш комфортніше, ніж у мене. У мене вдома ще було дуже багато бенджамінів, я їх дуже любила. І були прості і кольорові листочки. Я дуже люблю ось такі листочки, щоб вони були не однотонні, а такі е, яскраві, такі, на російській сказати, пьостренькі. І мені, мені дуже подобається. Це ж теж така, просто він зараз хворіє, бідний, надію, що відійде. І в мене і бенджаміни вдома були, і такі полосаті листочки, і прості.
Ой, багато було квітів. Але я думаю, в моїй маленькій квартирі, квартирі зараз достатньо чотирьох. Ну, може, я ще дві квітки можу завести, щоб поставити в спальні. І то невеликі горшочки, отакі от, отакі середні. Я, і якщо я побачу такі. Не хочеться мені інші купувати. Ну, може, якщо для тої е, кімнати, то можна інші. Ну, мені ці більше подобаються. Я якось бачила, якщо побачу, куплю. Так що розказала вам про одне із моїх хобі. У мене їх дуже багато, я люблю в'язати. Я зв'язала вже в цій квартирі там шарфік. Ну, у мене було мало-мало часу, і я його два рази в'язала. Про це потім розкажу. Потім я люблю макраме, я в'язала макраме, вон у мене дві коробки за тою квіткою стоять. Макраме я купила, теж не було часу. Хочу пов'язати потім макраме. Потім я ж люблю спорт, я люблю велосипед. Я багато чого люблю. Я люблю робити відео, я люблю знімати відео. Я була три рази в Каліфорнії, дуже-дуже гарно. Я подорожувала там, я піднімалась з дітьми на водопади, на водоспади, і ми були в, в тому році і в Санта-Барбарі, і в Лос-Анджелесі. Дуже багато цікавих місць я, в цікавих містах я була. І з дочкою тут, на цій, цій стороні Америці, і в Каліфорнії, але в мене все не було часу. А зараз я надіюсь, що я буду знаходити час і зроблю ті відео. Якщо комусь буде не цікаво дивитись, тому що пройшов час, ну так для мене цікаво, це для мене пам'ять, і, і я буду їх робити. Але в мене скоро стартує мій новий English курс, який буде е, тривати півроку. Знову не знаю, як буде у мене е, з часом. Ну, надіюсь, я буду знаходити трошки часу для відео, для Ютуба. Тому що мені це цікаво, мені подобається. І ще діти мені подарували раніше і GoPro. Я знімала багато, дома знімала, мені подобається. Особливо люблю знімати природу, квіти. Так, ну я вже пішла не в ту тему. Пробачте, закінчую. Завтра в мене робочий день, а мені все-таки прийдеться клеїти це відео, тому що годинник, будильник мені нагадав, що мені пора спати, йти спати, і моє відео перервалось, на жаль. Так що все, закінчу своє відео.
Будьте здорові, будьте щасливі під мирним небом України або в інших країнах. Будемо оптимістами і будемо надіятися, надіятись на краще. Хай всім завжди е, везе, е, буде удача поряд завжди, тому що я вважаю, що удача – це дуже-дуже важливо. Ну і все, будемо, будемо надіятись на краще, так воно і буде. Добраніч, або в Україні доброго ранку, до побачення. Дякую, що дивились, що були зі мною. Дякую за те, що пишете коментарі, мені дуже приємно. До побачення. Якщо щось цікаве, запитуйте. До побачення, будьте здорові, все буде добре.